Ми знаходимося в Києві, район Троєщина. Тут вже давно немає світла, і для людей сама нагальна потреба – це тепла гаряча вода для того, щоб приготувати якусь їжу хоча б. І в нас приходять запарити мівінку, зігрітися, зробити чай, каву собі, допомогти, можливо, своїм літнім сусідам чи діткам з їжею.
Ну, у мене знайома жіночка, в неї лежачий чоловік, я прийшла взяти кип'яточка для неї. Світла нема другу добу вже. У людей нема світла і хоча б заварити кашку якусь приготувати.
Люди приходять, візьмуть каву і йдуть. Так само приходять працівники ДСНС, які стоять теж на пункті обігріву, поліція підходить. Так що, ну, чоловік 100 в нас, напевно, вже пройшло, поки ми тут стояли, розгорталися.
Я сюди прийшла, і мені дівчатки з удовольствием налили водички гарячої. Тепер я вже зможу і сьогодні, і завтра вже робити собі каву, чай. Я зарядила свій телефон. От він у мене вже був на ісході. От, а так як без телефона, ви самі знаєте, що на сьогоднішній день людина якби як без рук, можна сказати. От, так що я зарядила телефон, прийшла, мені тут пригостили мене кавою і печеньем. От, так що вам спасибо велике.
У тісній координації з Державною службою з надзвичайних ситуацій розгорнули три теплопункти, три таких точки. Зараз ще аналізується необхідність у додаткових двох локаціях. За моєю спиною ми бачимо безпосередньо вже процес інсталяції палаток, всього необхідного для пункту обігріву. Це все відбувається відповідно з координацією з Державною службою з надзвичайних ситуацій, з місцевими адміністраціями. Наразі аналізується можливість залучення наших волонтерів, в тому числі 24 на 7, і в нічні чергування присутні представники поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, наші волонтери, які надають першу психологічну допомогу. Тобто тут населення фактично може отримати все необхідне у разі такої потреби.